Вітаю! Український проект Tactical Warfare разом із спільнотою Nine Group вкотре провели івент по грі Arma Reforger. Суть івенту заключається у відіграші військових операцій з повним зануренням у реалістичну тактику. Ти маєш виконувати накази і підпорядковуватись своїм командирам. Маєш лише одне життя, одну спробу показати себе. Цього разу була місія типу зустрічний бій, де на карті зійшлися сили Blue чотири та O P чотири. З кожної сторони по шістдесят чотири гравці, тобто сумарно маємо сто двадцять вісім задіяних людей в одному бою. Пробіжімося швиденько по доступній техніці. Blue чотири мають ударний гелікоптер ю ейч, три лав двадцять п'ять, хамери, транспортні вантажівки та два міномета. O P чотири, відповідно, теж має ударний гелікоптер Мі вісім, три Б Т Р сімдесят, два Б Р Д М, УАЗи, транспортні вантажівки і, відповідно, два міномети. Сили сторін максимально збалансовані. Стосовно цілей місії та умовностей, головна ціль обох сторін – мейн точка ворога. Але для захоплення мейна треба спочатку захопити нейтральну точку. Ось цей будиночок у містечку Дюрас, який знаходиться між мейн-базами сторін. Сторона, яка захопила нейтральну точку, може далі просуватись на мейн суперника. Перед початком гри проходить брифінг, де командири і командуючі сторони обговорюють стратегію гри.
На синю мітку Браво три приїжджаємо, туди становимося, чекаємо до кінця фрістайлу. Після цього проходимо по лісу, відповідно по горам до Браво три. Треба буде дійти, і там вже буде закріпитися. Коротше кажучи, будемо штурмувати, будемо йти тихенько, не поспішаючи. В принципі, у нас попутно буде йти Браво один в тригер, це основна буде група. З ними також буде ще Альфа один теж підходити. По іншу сторону буде у нас Браво з БТРами.
Після брифінгу п'ятнадцять хвилин фрістайма. Це час, коли всі гравці запасаються патронами, гранатами, медициною і слухають вказівки командира. Іншими словами, підготовлюються до бою. І ще хочу сказати, що на карті відмічені зони, куди ти не можеш виходити під час фрістайму. Ну що ж, саме головне я розповів, саму важливу інформацію доніс, а далі бажаю вам гарного перегляду.
Так, так, дев'ять відсотків.
Повинно бути.
Все, стояти, стояти, стояти.
А зараз три. Один.
Все, Браво три на точці. Очікуємо фрістайл. Так, шановне панство, на зв'язку. А, мені треба дві людини. Давайте так, Складець та ММДенс відправитись на мітку Альфа два, там будете чекати бетер, як він підійде. Займіть гори, сильно не вилазьте, просто чекайте, очікуйте, поки приїде бетер і займе свою позицію. Як тільки позицію бетер займе, потім спуститесь по горам е, до нас вже в ліс. Добре, всі готові?
Так. Гоу! Всім нехай щастить.
Нагадую, пастор, я йдемо останній. Прошу. Нагадую, що у нас лише один БТР повинен бути на горі, все інше то не наше. Інші бетери у нас на сусідній горі.
Першого контакту довго чекати не довелося.
Обережно, вже можливий контакт буде.
Дюрас повно піхоти вже обережно.
Ми сидимо тут на горі, ну Б Т Р не наблюдаємо, він взагалі буде їхати сюди.
Стренж не поспішай.
Контакт, контакт, контакт. Перед вами.
Невідомо, пробуйте проходити потихеньку.
В лісі контакт, в лісі контакт, американці.
Зверху.
Мітку можеш дати?
Біля скелі, скеля, скеля. Камні великі.
До Дюраса доїжджає вже. Восьма, дев'ята мітка, отам один.
Пулемет по мені навалів. Хто це? Це ви по своїй?
Походу, я по тобі.
Я не працюю.
Обережно по мені навалюють що.
Я далі присідаюся.
Трохи вище, трохи вище противник теж. Там противник.
Працюю. Єсть, попадаю по комусь?
Ні.
Двоє на, на камнях. Відпрацьовував азимут, зараз скажу. Азимут сто тридцять п'ять.
Годнік, бачу тебе, ми знизу.
Не бачу вас.
Я за кущем.
Плюс. У кого контакт? Хто стріляється? Стрендж три.
Я стріляв, я стріляв. Йду на схід, на гору піднімаюсь. Відійшовши від свого відділення, я був дезорієнтований, не маючи бінокля, не розуміючи, де хто знаходиться.
На мені хтось стріляє. Ні.
Ось так виглядає той самий момент, але на реплеї. На жаль, вдалося забрати лише одного противника.
Шановні, всі знайшли хату в лісі. Всі її знають.
Да, я її наблюдаю.
Давайте всі зберег... збираємося тут. Збираємося тут.
Але я далеко, мені п'ятсот метрів туди, плюс-мінус.
Ну, рухайтеся все одно. Мені треба, щоб всі зібралися, бо я не розумію, де всі лазять.
Спускаюсь до тебе. Лавка відпрацьовує зі заходу. Вона стоїть в кустах просто. Якщо може хто гранатометник, в'їбать по ній.
Бобер мінус.
БТР скажи, що по своїм стріляє, блін.
Так, перевірка живих.
Живий.
Живі.
ММДН це складний в складі свої дні.
Мітка актуальна, ми сидимо на горіще.
Я поняв, Рома, Фрівайнд, Пастор, Бобер.
Бобер труп, пастор труп.
Я поняв, ми чотирьох залишились. Рома теж він біля мене бігав.
ММД все сняли, ММД все сняли.
На реплеї ж у нас відбувалось наступне. Синя сторона в переважній кількості пішла по західній стороні від Дюраса. Сам того не розуміючи, пішов в оточення ворогів.
Бачив його, він піднімався далі вверх.
Живий? Годнік.
Я тута. Я живий ще.
Мені дуже пощастило, що моє безпритомне тіло впало вниз з гори. Відкидавши пару гранат, перев'язавши всі рани, я почав відстрілюватись від ворогів. Я розумів, що вони десь поряд, але не знав, де саме.
Ну а за відсутності інформації дуже часто відбуваються такі казуси.
Яка?
Сзади, сзади, сзади в спине, прикинь.
Ебать! Виходь, виходь, блядь!
Та я...
Але, на жаль, нічого не склалося. Ми розминулися, і я відволікся на звуки техніки.
Вийшов би, то точно двоїх би.
Та це вже...
Он и водилу может выбить, и командира может выбить.
Я думаю, він не піде просто.
Есть!
Да, выбил, выбил командира.
А, ну ну. Хай воно буде.
Він щас вона походу. Ну ні, він...
Він по своїм починає.
Він по своїм похуярив.
Лафа, лафа
А він убив, да? Він убив.
Да, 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 він убив типа, тупо. Фривайн тупо до нього, блядь, диви, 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 пошов, блядь.
Тупо тигр, блядь.
Просто жах.
Ай.
Не маючи достатньої інформації та командування, я вирішую йти назад і забрати якомога більше противників. Але це була моя фатальна помилка. Ну а на моїй смерті гра не закінчується. Тим часом ми бачимо, що сині захопили наш Б Т Р і доволі результативно його реалізовують.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, знаєш. Зараз він картоплю, що бачить.
Я не...
Ой-ой-ой. Мінус два.
А на карті ми ж бачимо, що більша частина червоних знаходиться в тригері, сині, в свою чергу, пробують продвинутися лавками. Була навіть дуже цікава спроба синіми захопити тригер, вони в'їхали на лавці, але їх вчасно зупинили.
Блядь, так. Там лише можна пробити лаву.
За відсутності сил, частина синіх, які працювали з міномета, видвигаються в тригер і намагаються його захопити.
О! Минус один, минус второй.
О!
Стивов, Стивов.
Мінус Стів.
Ківай. Та це там цей же ж по этим, по трупам.
А, все добре.
Проте, як ми бачимо, не дуже успішно.
Размен, размен.
Хорош. Шикарно, це піде, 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 піде.
Ну це да, це хорошо.
Бо по факту треба було просто не дати тригер.
Власне, ось так закінчилась перша гра перемогою червоних. Выжимай сцепление.
Що ти тут?
Рома, ти Б К з машини забрав?
Руку...
Нахуя ж не работає, я не понимаю, що я вообще покатився тоді.
Давай.
Давай, нажимай ключик. Погнали, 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 погнали.
Переключайся, ти такі спиняшки вже написано. Погнали, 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 погнали.
Ей, полетели на.
Давай, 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 давай. Тварь, заводись! Ну!
Да, блядь, не задню ти. Давай, газуй. Shift, shift. Першу, давай, першу.
Шиф, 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 шиф.
Нас бусик обганяє, йо, пастор.
Пастор, давай! Ну куда ти?
Гезю, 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 дай гезю, дай гезю.
Бачу нашу машинку, вона впиздила аж.
А ти, я б задом бистріше їхав, посадили, я в шокі. Давай, розвали нас ще, розбий нас.
Та вона не їде ніхуя, блядь.
А ти кажеш, що це я ще поганий водій.
Міномети працюють.
Да по блядь, з четвертої рушаєш, конечно, вона не їде. Що ти, куди ти її заглушив, блядь? О.
Ой, ти руїна, божечки Ісусе. Ні, ну слухайте, а так ми точно не доїдемо.
Охуеть.
Їдь.
Пастор, друже, запустись, блядь.
Що ти? Пастор, ради... Ні, ми нікуди не їдемо, походу.
Да похуй. Похуй нахуй.
Та ви б менше пізділи, я б по клавіші не промазав, блядь.
А це психологічне давлення на тебе. От, блядь, вона їде все, це ти не їдеш.
Одразу після першої будівлі повертай ліворуч спробуємо кудись.
Тормози, вот воно, вот воно, тормози, тормози, блядь. Вот ця сьома слева.
Все, пішли.
Ми живі. О, дванадцять кадрів, я не можу вийти. Висадившись в місті, ми розділились і зайняли позиції.
Годніка, спитай, будь ласка, що по лівій горі.
Не бачу нічого більше.
Мішка летить. Ударно.
Петер був, все, більше не бачу.
Мій летить ударний.
Він ушов десь.
Буду приймати.
Пізда мені. Я живий.
Я теж живий.
Фрівайн, це ти лупиш по комусь?
Угу. Там бетер перевернувся. Рядом з міткою піхоти. Крутиться, там пиль, пиль була в камнях. Е, стоїть йолка одна. І справа, якби північніше. Він за камнями перевернувся, я не знаю. Він, по ідеї, должен лежати на боку, бо він не їде.
Бачу. Бачу.
А я не бачу, в мене не прорисовується.
Я бачу, бачу.
Це мішка?
А, ми чуть не вмерли. Годнік живий, нормально все.
Я її не бачу, хлопці, обзору нема на неї.
Я і теж, я теж не бачу.
Ми теж не бачили.
Та б**, ти шо? Твою мать.
Плюс, плюс, плюс.
Годнік, дай орієнтир, я подивлюсь.
А, маленькі камені а, по ґрунтовці, такий серпантин де йде поворот круглий. Є людина в камені десь.
Біля нас падають міномети, можуть накрити. Я одійду трохи.
Пастор, якщо що, виходь. Падла, прям дуже близько прилітає. Ну, мінус хата у нас. Якщо що, мітка піха Фрівайнда, вона до сих пір актуальна, там до сих пір хтось сидить. Якщо я правильно бачу, то це якийсь командир або щось такого. Коротше, коригувальник.
Зараз подивлюсь.
Зараз я переставлю мітку.
Годніка, подивись лівіше. Дивись, бачиш, на, на самій висоті є камінь. Чуєш?
Повтори, я через вибухи не чув.
Дивись, бачиш, на самому пікі є камінь. І справа від камня то людина чи ні?
Саме пік є камінь. Я продивляюсь, я не бачу. Нікого. А, ні, є люди. Падла, прям дуже близько йому прилетіло.
Як же погано без бінокля. Що з тим пехом? Добрали його чи ні?
Не знаю, не знаю, я туди три ГПшки чи чотири дав. чотири. Забрав?
Бачу, іще біжить. Іще біжить з того лісу.
Мене смоками закрили.
Годнік, це по тобі?
Плюс.
Ні-ні-ні.
Працюють по БТРу.
Ні?
По БТРу працюють. На головній дорозі.
Да, да, БТР актуальний, БТР актуальний мітка.
Мені не видно, не видно мені.
Пастор, якщо є труба, то, то краще не роби. Але знай про це.
Той будинок розбомбили.
А зушка своя чи ні?
Не знаю. Скорее всего, своя, бо там в лісі мітки свої. Міномет сюди насипає. Близько біля мене падає. Годнік живий? Походу по годніку прилетіло.
Блядь, він прям по тобі башить. Лучше оттуда съебай кудись.
Я оттянувся трохи, но годнік, походу, труп. Якраз в його сторону летіло.
Да, я бачу, там якраз по вам прильоти йшли.
Я живий!
Хорош, живий, живий, живий. Годнік. Годнік не живий. Лицем вниз лежить. Фривінт на зв'язку, Годніка забрали. Залишились в тригері вдвоєм з пастором. З нашого відділення.
Я зараз спостерігаю. Мені труба прилетіла. Или міномет, не понял ніхуя.
Тільки що труба була.
Труби, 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 труби. Работають із мітки до тої шостої будівлі, але десь, блядь, північніше.
Зараз.
На захід мітка ворогів від Дюраса актуальна чи ні?
Тебе двохетажка чи одноетажка?
Чуєш, Аркас, може...
Двохетажка.
Аркас, Аркас, може Азов і Браво два підуть і ворожий, ворожу точку захоплять.
Наш міномет по Дюрасу працює.
Відбій. Просто підсуньтеся ближче до Дюрасу, не заходьте, бо вас міномет.
Єбать їх там, нахуй, єбать їх там міномет покосив.
Чуєте, є таке предположение, що тригер нічейний. Там білі в прапорці.
Та пам'ятаєш,
Я вижу только один синий флаг на, на, на нашей точке, только на Дюрасе.
Разом
Да.
Командир стороны из Браво три остался только их командир, поэтому, скажем так, это уже одно отделение Альфа. Тогда ждем приказа.
Миномет, короче, въебал шесть или семь человек. шесть трупаков вижу.
Я бачу тільки троє. Я бачу тільки троє.
Це мені подобається. Я не знаю.
УАЗик, УАЗик їде по главній дорогі.
Так, ВАЗик є.
УАЗик їде по главній дорогі.
В канаву.
Звернув десь в канаву.
Скорее всего, що один э, тип. Или двоє максимум.
Мінус, ВАЗик вибитий там або...
Прапори сині, прапори сині.
Значить, бак який, я извиняюсь.
Все окей.
Їхав до мого дому чи ні?
Сказали, що ні, навірно. Він десь звернув в канаву, не, не передали. Можливо, один пех.
Плюс, плюс.
Пастор, ти біля дерев'яного, да?
Да, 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 да.
Плюс.
Так.
Дали інформацію, що зі сходу йдуть.
Виліз піхотинець, він ще живий.
З ВАЗіка виліз піхотинець. Мітка ворог поставили.
Я чув стрілкотню на метки.
Вот, ворог один. Ворог один біля Т три, отам.
Да, да, да.
Сказали живий контроль, якщо можеш. А також дивись зі сходу. Передали інфу.
З УАЗика один піхотинець вижив.
Біля ВАЗіка є тип.
Від мене по річці в праву сторону йде, тобто в сторону
Він далі від мене десь по річці, да?
Ми його подавляємо.
Да, біля ВАЗіка. Ти його не побачиш.
Ну, якщо він буде по річці йти, я його зустріну.
Так, вибитий, вибитий коло ВАЗіка, піхотинець.
Бля, це що, наш штурмують, Рома?
Ви підтверждаєте, що біля УАЗика вибитий?
Плюс, я бачу.
Біля
Картоха, кто-то к вам, похоже, в гости по горе Внимательно.
Там снайпер мертвий. Там снайпер на горі мертвий.
Который ближе к нам.
Тише, тише, тише.
Услышали?
Хелман, Браво два, ви живі?
Короче, ромбик тут, ромбик тут, возможно, здесь.
Мені погано. Я, походу, труп по мені работає міномет.
Картоха, метка на карте актуальная, возможно, там противник. Плюс, подивимось.
Я поки живий.
Понял, просто вижу кого-то с команды Радейка с ним. С...
Браво два, дайте відповідь, ви живі чи ні?
А, Картоха, ти на зв'язку, ти нас чуєш? Пока неизвестно. Говорят, был один. Одно рыло.
В другій грі було менше контакту з противником, але гра вийшла тим не менш доволі цікава і інтенсивна.
Пешки ще чотири дав, чотири.
Якщо ти додивився до цього моменту, будь ласка, постав лайк, підпишись і натисни на дзвіночок. Також хотілося б анонсувати, що Nine Group проводить кожного тижня недільні ігри. Якщо тобі подобається такий формат, тоді запрошуємо тебе до нашого Discord серверу. Посилання в шапці профілю. Дякую за перегляд, до зустрічі!